Виконуємо номер 290 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Через пошкоджений водопровідний кран за одну секунду випадає 2 краплі води, а за 12 секунд набігає повна склянка води. Скільки літрів води втрачається через такий кран за добу, а за місяць, у якому 30 днів? Вважайте, що місткість 5 склянок води складає 1 літр. Що потрібно зробити, щоб уникнути цих витрат? Ну, по-перше, хочу звернути увагу на те, що у задачі, скоріш за всього, друкарська помилка. І не за 12 секунд набігає повна склянка води, а за 12 хвилин набігає повна склянка води. Приведу перше обґрунтування. Раз за одну секунду випадає 2 краплі води, то за 12 секунд у 12 разів більше, тобто 24 краплі. Ну ніяк 24 краплі не можуть складати склянку води. Друге обґрунтування приведу наприкінці розв'язання цієї задачі. Розглянемо обидва варіанти. Перший варіант, що у нас за 12 хвилин набігає склянка води, а другий варіант розглянемо за 12 секунд склянка води. Знайдемо, яку частину години становлять 12 хвилин. Для цього 60 поділимо на 12 дорівнює 5. Отже, 12 хвилин – це 1/5 частина години. За 12 хвилин набігає склянка води. Отже, за одну годину буде набігати в 5 разів більше, тобто 5 склянок води. В умові задачі сказано, що 5 склянок води – це і є 1 літр. Отже, за годину набігає 1 літр води. У одній добі 24 години. Для того, щоб знайти, скільки набігає води за одну добу, нам необхідно 24 помножити на 1. Це дорівнює 24 літри за добу. Відповідь на перше питання ми дали. Тепер знаходимо, скільки за місяць, у якому 30 діб. Один місяць в умові задачі сказано, що це 30 діб. Отже, щоб знайти, скільки втрачається води за місяць, необхідно 24 помножити на 30. 24 помножити на 3 – це буде 72, да 0 – 720 літрів. Це втрачається за 30 днів. Запишемо відповідь. Стояло запитання за добу 24 літри і за 30 днів за місяць 120 літрів. Тепер розглянемо другий варіант, такий, як у підручнику, що за 12 секунд набігає одна склянка води. 12 знайдемо, яку частину години складають 12, хвилини складають 12 секунд. Для цього знову ж 60 поділимо на 12 дорівнює 5. Отже, 12 секунд дорівнює 1 п'ята хвилини. Тепер за 12 секунд одна склянка, значить за одну хвилину у 5 разів більше, це буде 5 склянок. Ну і відповідно дорівнює 1 літр. Так, тепер розглядаємо за одну годину. Одна година дорівнює 60 хвилинам. Отже, за одну годину набігає 1 помножити на 60, це буде 60 літрів. За 24 години 24 множимо на 60, це буде 1440 літрів, це за добу. Ну і відповідно за місяць 1440 множимо на 30, і це буде 43 200 літрів за місяць. Обґрунтування номер 2 про те, що в задачі допущена друкарська помилка. Середньостатистична родина витрачає за місяць 20 кубів води. У даному випадку 43 200 літрів – це 43 куба, 43 метри кубічних. Ну ніяк не може втрачатись 43 метри кубічних або 43 куби, як кажуть, говорять в народі, при тому, що капає кран. Звичайно, для того, щоб позбутися і економити воду, необхідно замінити кран або його починити. Ну, все ж таки, розв'язання задачі треба прораховувати через що 12 хвилин – це одна склянка води.